Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився", і сьогодні ми знімаємо випуск у дуже незвичному місці з дуже класними людьми. Це Льоша, співзасновник About Coffee, яку ми даруємо майже всім нашим гостям. Класна кава, бомбічна кава.
About Coffee.
І я її дуже полюбляю особисто. Тому сьогодні протягом випуску ми будемо показувати вам, як виробляється ця кава, і ви зможете ще краще познайомитися з цим брендом, який я дійсно обожнюю.
Друзі, привіт! Мене звати Світлана. Це мій чоловік Олексій, і 4 роки тому ми заснували кавове виробництво тут у Черкасах. І зараз ми вам трошечки покажемо, як відбувається процес обсмажування кави. Тут у нас зберігається частина зеленої сировини, яку ми, власне, потім перетворюємо за допомогою ростерну каву.
Оцих ручок.
І оцих ручок, і оцих голів.
В таких мішках вона вся кава приходить до нас, вони джутові, тобто з якогось конопляного волокна. Іноді на них можна зустріти прям дуже кльові малюнки. Зараз вони користуються великим попитом у військових. Спеціально обучені люди роблять із них маскувальні костюми, кікімори, якось так це називається.
Отакий вигляд має зерно зелене, не обсмажене. На запах це щось нагадує там сіно, можливо, горох або просто скошену траву.
Як це, власне, працює? Ми беремо зелену каву, засипаємо її сюди, а потім звідси достаємо коричневу. Насправді все трошки складніше. Кава, правда, потрапляє сюди зелена. Тут є барабан, котрий за допомогою газового пальника нагрівається до температури 200 градусів. І використовуючи заздалегідь спланований профайл, ми смажимо кожну партію до певного кольору кожен раз однаково. Основна задача тут стабільність і повторюваність результатів. І так ми починаємо. Як там? Підписуйтесь тут, тут, я не знаю де, скрізь, я вперше в кадрі, тому я не знаю. Зараз ми будемо вгадувати фільми по кадру. Перший кадр, перший раунд. Я дуже люблю джаз і люблю це кіно. І воно називається, я знов забув, як воно називається українською, англійською воно називається Whiplash. Все вірно. Так, ну ви можете вже, ті, хто ненавидять, ті, хто швидко відповідає, можете починати мене ненавидіти, але це дуже просто. «Назад у майбутнє», одна із частин в першому раунді, це не має значення. Це схоже на Веса Андерсона, а якщо це схоже на Веса Андерсона і актори, як у Веса Андерсона, то явно це Вес Андерсон, це готель Гранд Будапешт. Анімація. Я не так сильно розбираюся в анімації, але ну, це Міядзакі, і оскільки я знаю два Міядзакі, це Щось там про привидів, але це не привиди, тому це мій друг Тоторо, я думаю.
Сусід.
Сусід. Ну він же й друг.
Да.
Ну, значить, все вірно. Далі. Так, чорний чоловік у кадрі у красивих окулярах. Чорний можна казати, це не сексизм? Це раз...
Не сексизм 100%.
Не сексизм точно. Тоді це «Матриця». Время історії. Це була чи не найперша відеокасета, котра в мене була. І я зі своїм кумом ходив з цією відеокасетою по гостях, і ми всіх змушували дивитися цей фільм з нами. І це ми, в принципі, кожен день ми йшли до нових людей, вставляли у відео цю відеокасету і дивилися її по колу. Я не знаю, скільки разів я це дивився. Ну, буквально, ну, я думаю, що 15, якщо я скажу, я не збрешу. Тому, ну, це було важко не вгадати, коротше кажучи. Фільм по кадру. Це нове кіно, і знов я точно знаю, що я дивився, але б вгадати би, як він називається, бо ми його нещодавно обговорювали.
Можемо зарахувати по опису фільму.
Значить, там насувався кінець світу через інформаційну якусь війну, злам спутників, схоже на «Не дивись вгору», тільки простіше. Назву не пам'ятаю, на Netflix він вийшов.
Да, це ілюзія безпеки.
Да, я навіть не знав, що він так називається, якщо чесно. Так, собака миється у ванні? Ну, це Вілл Сміт, тоді це «Я легенда», мабуть. Фільм двох акторів, одного актора і одної собаки. Фух, ну поки я валю, звісно, да? Там намальовано логотип Apple старий, тому це щось про Стіва Джобса. Це не про Стіва Джобса. Я спробую збільшити, щоб прочитати.
Там підказку згадай, хто купував акції Apple, тому що це лист про купівлю акцій Apple.
Так, ну по кадру це старе якесь кіно виглядає так. Я боюсь, що я не знаю. Серіал чи кіно?
Фільм. Вклався в якісь акції в яблуневої компанії.
Блін, звучить дуже знайомо, але я не можу задати. Кажи.
Ти готова до сорому?
Да, я родився з цим станом, <laughs> готовність до позору.
Це Форест Гамп.
Форест Гамп, блін, да, яблунева компанія. Ну, спишемо це на те, що я дуже давно це дивився. Але ні, це неможливо списати на такі штуки. О Боже, страшне! Якийсь самурай одрізав іншому руки? Це теж по Netflix, згадать, бо як це називається. Самурай, блакитноокий самурай. Блакитноокий самурай. Я забув просто, в мене з назвами якісь явно проблеми. Ну, ви можете починати мене ненавидіти. Це, а як же це називається? Біф? Біф, правильно? Класний серіал, в принципі. Я зазвичай не люблю ці лівацькі нетфліксівські серіали, але це хороше було, мені сподобалось. О, ого. Якщо б я впізнав би хоч когось з акторів, мені буде соромно чи ні, коли я не вгадаю це?
Ну, ти, скоріш за все, це бачив. Ти можеш спробувати відштовхуватися від того, що на екрані.
Ну,
Як би ти назвав таке скупчення людей?
Ну, так, банда, якась банда.
Да, це якісь банди.
Якісь банди з якогось Нью-Йорка? Є, банди Нью-Йорка. Звичайно, дивився це кіно. Блін, ну це хороша підказка була. Наче й не підказала, а наче й підказала. Так. Так, величезна куля і маленькі людішки. Як би це, ну не можна сфейлити. Якщо я не вгадаю sci-fi, оце буде реально сором. Давай вже не я не вгадаю, реально я не вгадаю. Це фільм «Катастрофа» чи ні?
Це день, коли земля зупинилась.
Я не дивився це кіно. Це хороше кіно?
Подивись, непогано.
Угу. Я чув про це кіно, але я його не дивився, тому я не вгадав. Ух ти. Блін, ну але ж я нічого не бачу. Підожди, я не впевнений. Це Нумі Рапас?
От те, що кадр розділений на дві частини, має тобі підказати.
Ну, то це ж Нумі Рапас, це Constellation, сузір'я українською.
Да.
А Нумі Рапас — це не варіант відповіді, був це ім'я акторки. Так, Том Харді зі спини. Блін, я знаю фільми, коротше, я не знаю їх назв. Що це за прикол? Ну, от, хорошо, це Крістофер Нолан, там Том Харді, там ще цей.
А що по подіям в фільмі?
Друга світова війна, операція Дюнкерк. Операція Дюнкерк. Все, так вона називається, Дюнкерк. Блін, а що в мене таке з назвами, реально? О, коротше, оце я фільм знаю. Я люблю постапокаліпсиси і наукову фантастику. Ми з Світланою були колись у Universal парку у Лос-Анджелесі, і там цілий павільйон присвячений Water World, це називається, водний світ, так? І там прям, коротше, вони real-time влаштовують, ну, наче сцени з фільму, з вибухами, коротше, спецефектами, м'ясом, убійством і голими сіськами.
От тепер точно глядачі тебе ненавидять, бо ти був в Universal World. <laughs> Яка різниця, як ти відглядаєш?
Ну, да. Ну, до речі, це була найкрутіша там інсталяція, да, Waterworld? Так, анімація знов. Блін, ну з анімацією гірше, звісно. Але це 5 балів. Блін, ну 5 балів, треба напрягтись. Це анімація. 5 балів. Ну, я вимагаю підказки.
Вийшло в минулому році.
Вийшло в минулому році, так. Ну, я його стопудов не дивився, але я буду пробувати вгадати. Ну, мені здається, що це не серіал, що це повнометражка якась.
Да, це повнометражка.
Я думаю, оскільки тут графіка доволі красива, я думаю, що це має бути або Pixar, або Disney. Да?
Але це Netflix.
Але це Netflix. А, тоді, ну, тоді ні. Тоді це не те, що я думаю. Я з мене зараз щось таке крутиться, крутиться на цьому десь на кінчику мізків. Душа була таке на Netflix вийшло, ні? Це не Netflix, це, мабуть, все-таки Pixar, да.
Ні, «Душа» — це якраз Pixar. А це мультфільм Гільєрмо Дель Торо. І це Пінокіо. І він просто шедевральний.
О, блін, ти прямо, ну там, де я не вгадую, прям ці моменти позора, звісно.
Зараз ми перемістилися в інший зал, це зона пакування кави. Власне, тут вона зберігається до того моменту, поки ми її спакуємо, відправимо до вас в кав'ярню або додому. Питання від чату GPT – це дуже підступно. Я буду логічно думати. Значить, тут є певна кількість людей, і треба їх порахувати, і, можливо, ця цифра буде якось у назві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, 10.
Тут немає цифри в назві, просто дивися, що у них в руках, тому що, ну, типу, чат GPT просто намагається якось передати атмосферу.
Воїни світа. Нема такого фільму. Космічні джедаї. Зоряні війни. Це Зоряні війни. Це ж чат GPT так бачить Зоряні війни. Ну тупой. Ну тут одразу багато всього можна придумати, бо андроїд і людина. Тут це може бути і я робот. Ну, за логікою це я робот, мабуть. Але а ні, давай ще варіанти тоді. Робот Чапі. Робот Чапі. Ну, я ж кажу, що варіантів може бути багато. Знов sci-fi якийсь, да? Виглядає як sci-fi. Всередині людини рептилоїд?
Ні, дивись тут на кольори.
Ну, вона був фільм такий, да? Да, воно, да? Вона. <laughs> Так.
Вона.
Ну, оце зверху схоже на День Незалежності. І це є День Незалежності? Блін, але все інше не схоже на День Незалежності. Ух, я їх щолкаю, як ці. Як орехи. <laughs> Клас, це мені подобається. Це прям хорошо. Матюкатися можна в тебе чи не можна?
Я запікаю.
А, тоді не буду. Ну, я думаю, що це Рік і Морті, да? А як можна Рік і Морті і не матюкатися <laughs> взагалі? Блін, клас, прикольно, да. Наступний раунд. В цьому раунді нам потрібно поєднати протагоніста і антагоніста. Так, методом виключення, ну, коротше, це дуже складно насправді. Якщо ви думаєте, що це легко, попробуйте, вгадайте. Я думаю, що Бетмен великий, тому що мені здається, що це Бетмен початок, і Аарон Екхарт, чи як його там звали, обгорів, і у нього було, наче він дволикий був. Я так щось думаю. Агент 007, ну навряд чи він був суперником Зеленому Гобліну. Тому я думаю, що Агент 07 і Містер Біг, але я не знаю, хто це. Джин Грей і, навірно, Апокаліпсис, Людина-павук і Зелений Гоблін. Да?
Єй!
Ну, я реально знав тільки Бетмена, все інше методом вгадай. А що ми далі поєднуємо, Маш?
Назву книжки і екранізацію.
А, о, клас, це мені подобається. Це прикольно. Я думаю, що тут я буду красавчиком, тому що я багато читав раніше. Так, чи мріють андроїди про електронних овець? Це той, що біжить по лезу. Це точно, це класика. Хто йде? Хто йде? Не знаю. Далі пропустимо поки що. Ми можемо згадати це для вас оптом. То я похвастався, що я тут буду класним, а коротше я взагалі, крім той, що біжить, не можу згадати так. Ну, будемо, ладно, давайте будемо методом виключення знов. Хто йде, це щось. Можемо згадати це для вас оптом. Це згадати все. І залізна людина — це залізний велетень. Так, що далі?
Тут поєднати відому цитату з проєктом.
І тут для мене, щоб мені було легше англійською. Хорошо. Ну, Канзас і Тото, я думаю, що це Елі і чарівник країни Оз. May the Force be with you – це Зоряні війни. Ну, це, мабуть, всі відгадали. I love the smell of napalm in the morning, smell of victory. Це апокаліпсис сьогодні і залишився You're gonna need bigger boat, щелепа. У мене знов чистий раунд.
Flawless victory.
А зараз ми у нашій кавовій лабораторії. Власне, тут ми налаштовуємо еспресо, пробуємо різні сорти, як вони смакують, ну і проводимо різні дегустації і тому подібні заходи. А тепер переходимо до раунду, до найважчого раунду «Вгадай фільм по аудіоцитаті». Ну, це реально для мене буде найважчий раунд.
Тепер в мене є автомат. Хо, хо, хо.
Ми пропустили охоронця?
Зазвичай вони старі полісмени на пенсії. Ні, це хтось інший. Was habe ich dir gesagt? Was habe ich dir gesagt? Ich will, dass es keiner sieht. Halte sie zurück.
Гансе, треба щось робити.
Так треба.
Так, я ще взагалі пів цитати думав, що це одне, але коли почув німецьку, всі мої теорії зламались. Ганс, Ганс, Ганс. Безславні виродки.
А які в тебе були теорії?
Але це не безславні виродки. Там був Ханс Ланда, я подумав Ханс Ланда і німецька. Давай я ще раз.
Тепер в мене є автомат. Хо, хо, хо.
Ми пропустили охоронця?
Зазвичай вони старі полісмени на пенсії. Ні, це хтось інший. Was habe ich dir gesagt? Was habe ich dir gesagt? Ich will, dass es keiner sieht. Halte sie zurück.
Гансе, треба щось робити.
Так треба.
Якщо б я знав німецьку, я зміг би перекласти ці цитати. <laughs> Блін, ні, ну я. Ну, хо-хо-хо, я подумав, хо-хо-хо, це якісь відсилки до Різдва.
Да.
І я пам'ятаю, що в цьому у Home сам вдома він там ото якісь аудіо вставляв аудіо якихось мафіозів з автоматами. Але потім якась німецька мова, тому я.
Давай я тобі дам підказку.
Давай.
Цей фільм відбувається під час Різдва, але люди діляться на два табори. Хтось вважає, що це різдвяне кіно, а хтось каже, що це не може бути різдвяне кіно, враховуючи його зміст.
Я ні, sorry, я сфейлив, не знаю, скажи, що це.
Це «Міцний горішок».
Міцний горішок. Охренеть, я навіть не пам'ятав, що там німці були.
Там в першому фільмі це ж німці захоплюють цю вежу, німці-терористи.
Німці терористи. Блін, мало бути по-руськи, звісно. Ну, так, поїхали далі тоді.
Угу.
Алекс, ти ввела координати.
Я дозволила собі це зробити, щоб ви довше поніжились на пляжі.
О, дякую.
Прошу, ви покидаєте екзопростір за 30 секунд.
Спустиш нас?
Так, сер.
Алекс, підніми логи мого мозку за останні 10 хвилин. Був дивний сон. Є щось анормальне?
Ваша церебральна активність трохи інтенсивніша. Ви отримували зовнішні хвилі.
Поясни.
Ці хвилі не з вашої пам'яті. Хтось надсилав вам образи.
Блін, ну це реально важкі конкурси. Я буду ще раз слухати.
Алекс, ти ввела координати.
Я дозволила собі це зробити, щоб ви довше поніжились на пляжі.
О, дякую.
Прошу, ви покидаєте екзопростір за 30 секунд.
Спустиш нас?
Так, сер.
Алекс, підніми логи мого мозку за останні 10 хвилин. Був дивний сон. Є щось анормальне?
Ваша церебральна активність трохи інтенсивніша. Ви отримували зовнішні хвилі.
Поясни.
Ці хвилі не з вашої пам'яті. Хтось надсилав вам образи.
Так. Дзвонок другу, подсказка залу.
Це фільм, який режисер дуже довго хотів зняти, збирав на нього шалений бюджет, але зрештою воно провалилося, тому не вийшла друга частина, як він планував. Але особисто мені він досить таки непоганий.
Угу.
Це Валеріан.
Ну, я не дивився, бачиш. Блін, ну я про нього чув різні відгуки. Одні казали, що це прям клас, там, що це відродження Бессона, а інші казали, що це останнє кіно Бессона, бо більше йому ніхто грошей не дасть після цієї херні. Ну, я не дивився, тому.
Ну, тепер.
Ну, хоча б раз це варто подивитися.
Угу. Ну, да, тепер у мене є приводи. Там, де я не вгадав і не бачив, обов'язково подивлюся.
Цей хлопець мідливий, як полум'я. Дамочки, стережіться цього гарячого красеня, обпече.
Обпече запече, як йому припече. Уперед. Уперед, уперед. І він хоче щось вам сказати. Сказати 50 мільйонам слухачів. Заряди їм, красунчику. Привіт. Приголомшливо. В чергу, дамочки, в чергу.
Ну, я чисто по Крісу Року, чи Кріс Рок його звати, да? Актора? Ну, я не можу згадати фільм, назву фільму. «П'ятий елемент».
Да.
Я чисто по голосу Кріса Рока вгадав. І бачиш, якщо я чую оригінальний звук, я вгадую. Так.
О, Стівене, ти цвяхів обжерся. Що з тобою? Чого бурчиш? Скучив за мною, га?
Так, сер. Я за вами скучив, як та свиня за помиями, як немовля за бабчиною цицькою. Я за вами скучив, як за камінцем у своєму черевику. То скажіть но, що то за нігер верхи на коняці?
Гей, Білосніжко.
Ну, це Джанго, явно.
Да.
Це дуже просто. Ну, знову ж, якщо б я чув голос Семюела Джексона, було б ще простіше. Ну, було і так доволі просто. Так. Поїхали.
Цініть нашого наступного гостя. От кому справді потрібен лікар.
Ого, що? У нього є сексуальні проблеми?
О, схоже, у нього багато проблем. Ну що, Бобі, покажи цей запис іще раз.
Я у дитинстві ненавидів школу.
Як я.
Але моя мама завжди казала: "Учися, синку, колись доведеться на хліб заробляти".
Ну, по сміху можна здогадатися, що це Джокер, але мені ця цитата ні про що не говорила. Це Джокер?
Це Джокер.
Це Джокер.
Я тебе вітаю, ти набрав 78 балів.
Дуже дякую.
Якби на раунд з цитатами ти б взяв майже все, мабуть, але вони тебе трошечки підвели.
Да. Ну, якщо було б англійською, було б легше.
Зазвичай гостям в кінці випуску я дарую каву від About Coffee, але було б нелогічно дарувати її Льоші зі Светою, тому я дарую те, що знадобиться вам при перегляді будь-якого фільму з цього списку, що ви сьогодні назберігали. Це ящик попкорну.
А, клас! Дякую.
Планета кіно, будь ласка, зв'яжіться зі мною.
О, вау, різні смаки. Ми подумали, що цього замало, і окрім того, що ми отримаємо подарунки, ми хочемо, щоб ви також отримали подарунки. Зіграємо коробку дріпів, шоколадку About Soul зі смаком кави.
І пачку смачнющої кави. Для того, щоб виграти кавовий скарб, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк на це відео і написати, який з цих фільмів вам здається найцікавішим з тих, що ми сьогодні тут вгадували, або просто можете написати «Хочу каву, дуже сильно хочу каву ман». Будь-який коментар ми зарахуємо і в наступному випуску скажемо, хто виграв оці смаколики.
Супер.
Підписуйтесь.
Дякую тобі за зйомочку.
І тобі дякую.
Та-дам!
Ура!